Євгенія, Івана, Наталії, Вікторії, Вадима, Вадима, Юрія, Олександра, Вадима, Сергія, Сергія та за воїнів Світлани, Фросини, Марії, Петра, Іллі, Віктора, Ольги, Сергія, Сергія, Володимира, Юрія, Євгена, Володимира, Сергія, Богдана, Андрія, Михайла.
Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих і святого